Незабаром львів'яни чекатимуть на громадський транспорт посеред зелених насаджень. Все завдяки студентам та меценату, які реалізовують ідею першої екологічної зупинки.
Зелений дах буде в чотири рази довше служити, як звичайний дах. Це також є захист конструкції від, там, від спеки влітку, від переохолодження взимку.
Зелена зупинка – проект не з дешевих, тому підтримав ініціативу студентів та виступив меценатом голова комісії архітектури міста Львова та громадський діяч Андріян Гутник. Чоловік переконаний, такі екозупинки довели свою ефективність в Європі, тому стануть корисними і у нас.
Вперше в Україні і саме у Львові з'явилася така родзинка, як зелена, так звана зелена зупинка, яка буде, я вважаю, прикрасою, черговою прикрасою нашого Львова. Приємна буде і для львів'ян, і для туристів.
Екологічна зупинка – це така собі зелена зона поблизу дороги. Висаджена на ній рослинність зменшить забруднення, якого задають автомобілі, та збагачуватиме навколишнє середовище киснем. На одному проєкті автори зупинятися не збираються, адже вирішили покращити екологічну систему у цілому місті.
Це буде тільки перший крок, а далі ми хочемо е, пробувати робити мережу таких зелених зупинок, які дійсно будуть е, змінювати мікроклімат і, можливо, якісь інші проекти озеленення міста.
Інновацію львів'яни зможуть оцінити вже зовсім скоро. Автори обіцяють, екологічна зелена зупинка з'явиться у місті вже до кінця літа.